Святом вас.
Слово має Президент України Петро Порошенко.
Прошу сідати. Дорогі прикордонники, шановні ветерани прикордонної служби, члени родин, діти, шановні запрошені. Перш за все, я хочу всіх привітати
Сьогоднішнім святом.
Це свято стало рідним
Для кожного українця.
І сьогодні, під час нашого спілкування, кожен, і журналісти, і гості, і сьогодні побачить вся країна, може переконатися, як змінилася прикордонна служба. Це означає, що прикордонники є першим пріоритетом уваги моєї, як президента, як Верховного Головнокомандувача, уряду, Верховної Ради і, головне, українського народу. Ви знаєте, проходячи мимо сучасних зразків озброєння, найсучаснішої броньованої техніки, засобів радіоелектронної боротьби, тепловізорів, унікальних захищених командних пунктів, засобів зв'язку, системи протитанкової боротьби, зенітної боротьби. Знаєте, зжимаються кулаки і думаєш, що нам би таке в чотирнадцятому році. Як би ми по-іншому зустріли би агресора? У нас залишилося таким самим лише бойовий дух українського прикордонника. Лише бойові традиції, які виховані на найкращих зразках, на найкращих українських героїв, прикордонників. Отже, прийміть мої найщиріші вітання з сьогоднішнім святом, вашим, нашим професійним святом, Днем прикордонника. Надзвичайно простих, непростих умовах, складних, бойових, Державна прикордонна служба демонструє свої найкращі якості. Зразково виконує поставлені завдання і демонструє величезний потенціал подальшого розвитку. Щоб мене спитати, хто налагодив один із найкращих засобів кооперації з нашими іноземними партнерами, я би сказав, що це є прикордонна служба.
І саме тому вона отримує таку допомогу радниками, допомогу технічну, допомогу фінансову. Воїни-прикордонники гідно проявили себе на сході України, там, де український народ веде боротьбу за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність нашої держави проти російської агресії. Понад п'ятнадцять тисяч прикордонників взяли участь в антитерористичній операції. шістсот вісімдесят з них відмічені державними нагородами. Найвищу нагороду – звання Героя України та Золоту зірку сьогодні вручу родини старшого лейтенанта В'ячеслава Семенова, славного прикордонника, який героїчно загинув під Дебальцевом. В середині чотирнадцятого В'ячеслав за власним бажанням мобілізувався та одним із перших написав рапорт про направлення його в зону АТО. Під час Дебальцевської операції старший лейтенант командував легендарним постом Балу. Хто уважно слідкував за цією операцією, чітко знає, яка величезна відповідальність лягла на військовослужбовців, які були розташовані на цьому блокпосту. Він мав стратегічне значення для оборони Дебальцева і тому ще з січня п'ятнадцятого року піддавався постійним нападам. В мене, як президента, кожен день на стіл лягали зведення, в яких згадувалися атаки на позиції наших сил. Жодного дня не було, щоб у всіх зведеннях не згадувався Балу. Проти Балу застосовувалися танки, важка артилерія, міномети. Ворог намагався прорвати оборону на Балу силами бронетехніки, пускаючи вперед озброєних до зубів, дуже добре підготовлених російських спецназівців. Вісім днів та ночів старший лейтенант Семенів командував особовим складом блокпоста Балу. Він не просто командував, знаєте, він підтримував високий бойовий дух підрозділу. Бо різна обстановка була на різних постах. Сьогодні ми про це вже можемо говорити.
Десь була крики зрада, все пропало, а десь вгризлися в землю і боронили кожен клаптик рідної землі. Лейтенант, старший лейтенант В'ячеслав Семенов брав на себе відповідальність, особисто очолював групу під час виконання найбільш небезпечних завдань. Під його безпосереднім керівництвом було відбито п'ять атак російських військ та проросійських бойовиків. Це було той час, коли ворог зрозумів, що лише силами так званих шахтарів-арестантів операцію здійснити не можна. В бой було кинуті бойові буряти, спецназівці, і вони достойно отримали по зубах. Але коли сконцентрувалися удар на Балу, В'ячеслав Семенов загинув смертю героя на бойовому посту. Під час виконання бойових завдань шістдесят сім прикордонників, захищаючи батьківщину, віддали своє життя за Україну. Кожного дня, кожної миті ми повинні пам'ятати кожного з них. Ми повинні віддавати шану усім учасникам боїв, захисникам держави, які поклали своє життя задля України, задля її майбутнього. Пропоную вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Дорогі друзі, в героїзмі прикордонників я мав можливість особисто переконатися багато разів. Більше того, сьогодні вже можна про це казати. Я повною мірою мав підстави стверджувати, що прикордонники врятували моє життя рівно два роки тому. В квітні, в травні Під час перебування тепер уже на легендарному пункті пропуску Ізварино, навколо Довжанського, коли готувалася озброєна провокація, попали під обстріл, саме рішучі, сміливі дії прикордонників дозволили туди, тоді уникнути найважчого. І питання охорони кордону і відновлення українського контролю над неконтрольованою ділянкою україно-російського кордону є ключовим у виконанні Мінських домовленостей. Вчора Путін прокоментував, що нібито ми маємо робити так зване політичне врегулювання, проводити вибори, а потім вже будемо займатися припиненням вогню і відновленням контролю. Це їх розуміння сценарію проведення виборів під дулами путінських спецназівців. Він каже, що як же їх зупинити, коли час від часу вони відкривають вогонь. Дуже просто. Бо вогонь відкривають солдати російської регулярної армії і їх найманці, які діють по команді сто відсотків російських командирів. І наше головне управління розвідки і Служба безпеки України надала тому переконливі докази. Обстрілюють з російської зброї, з російських гармат, танків. І саме тому був розроблений мир, мій мирний план, Мінські домовленості, які чітко передбачають виведення окупаційних військ з усієї української території, відновлення українського контролю над державним кордоном, запровадження озброєної поліцейської міжнародної місії О Б С Є, яка для контролю виконання стане на лінії зіткнення, візьме під охорону до виведення в Російську Федерацію склади відведеної зброї і поставить на всіх пунктах пропуску свої постійно діючі патрулі для того, щоб унеможливити постачання нових підрозділів російських військ, амуніції, озброєння, повернення найманих бойовиків.
І лише тоді, за українським законодавством, з міжнародними спостерігачами, за участю українських партій, кандидатів, при твердих заходах безпеки, які ми захистимо кожного, хто бере участь в кампанії і хто йде голосувати. З допуском українських засобів агітації, засобів масової інформації. Ми проведемо вибори, які чітко відповідають міжнародним стандартам О Б С Є. Ніякого іншого не буде. Я на цьому наголошую. І я можу чітко наголосити, що цю позицію України, саме така позиція, відображена в Мінських домовленостях. Саме цю українську позицію підтримують наші партнери з Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки і з усієї проукраїнської світової коаліції. Саме цю позицію закладено в рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Саме на підставі позиції на порушення Мінських домовленостей були запроваджені надзвичайно ефективні світові санкції проти Російської Федерації. І я хочу всіх вас привітати з вчорашнім рішенням країн Великої Сімки, які вони прийняли на моє прохання, на прохання України, продовжити санкції проти агресора Російської Федерації. Взагалі, подивіться, як нам вдався травень. Джамала перемогла на Євробаченні з кримсько-татарською піснею тисяча дев'ятсот сорок чотири. Декілька днів тому спільними зусиллями вдалося, у нас є тут Свят Цеголка, послали на президентському літаку мого прес-секретаря і першого віце-спікера Верховної Ради, уповноваженого президента по звільненню заручників Ірину Геращенко. І вони забрали і привезли до України нашу героїню Надію Савченко. Продовжили санкції. На наступному тижні Верховна Рада продовжить реформи. Бо саме це має бути ефективна відповідь російському агресору. Успішна Україна. І для цього успіху нам потрібна ефективно діюча прикордонна служба. Добре оснащена, натренована, підготовлена.
Впевнений в тому, що на сьогоднішній день ми маємо для цього величезний потенціал і всі підстави. Величезний внесок зробила прикордонна служба в виконання плану дій щодо безвізового режиму з Європейським Союзом разом з міністерством, з міграційною службою, запроваджені біометричні паспорти, захист документів, блискуче працює реадмісія. Значна частина роботи лягла на плечі прикордонників. І мені приємно, що два місяці тому місія завершила остання місія Євросоюзу, останню перевірку. Під час зустрічі зі мною, телефонної розмови, президент Євросоюзу, Європейської комісії Жан-Клод Юнкер повідомив: ви, українці, виконали умови безвізового режиму. Я, як президент Європейської комісії, віце-президенти, всі єврокомісари підготовили і вносимо на розгляд Європарламенту і Європейської Ради законодавчі пропозиції щодо надання Україні права безвізово подорожувати Європейським Союзом. Це величезне наше досягнення. Значна частина там підвищення ефективності діяльності прикордонної служби. Шановні товариші, я висловлюю глибоку вдячність всім тим, хто сумлінно і самовіддано виконує бойові завдання з захисту батьківщини. Як президент і як Верховний головнокомандувач зроблю все можливе для того, щоб забезпечити і дбати про вас, захисників передових рубежів суверенітету і незалежності нашої держави. Минулого тижня на засіданні Ради національної безпеки і оборони мною було поставлено завдання забезпечити підвищення рівня грошового забезпечення українським прикордонникам, і вони мають бути абсолютно таке ж грошове забезпечення отримати, як і українська армія, яка боронить нашу державу і веде ефективні дії по захисту країни зі Сходу. Сьогодні я маю велику приємність вам повідомити, що рішення Ради національної безпеки і оборони України українським урядом виконано. Вчора, за моїм наполяганням, міністр фінансів України вніс пропозицію про перенесення видатків На травень вже. І вже за травень місяць я прошу, пане голово, проконтролювати це і мені доповісти особисто, вже за травень місяць українські прикордонники мають отримати підвищене грошове забезпечення. Не має бути прикордонників нікого, хто отримає грошове забезпечення, забезпечення, премія, отримати не менше семи тисяч гривень. Пане підполковнику, а ви будете получати шістнадцять тисяч гривень. І я думаю, що так не словом, а ділом держава має піклуватися про своїх героїв. Так визначати ті пріоритети, які стоять перед державою. І хотів би скористатися нагодою і ще раз подякувати від імені українського народу всім, хто присвятив своє життя захисту кордону. Удачі вам, дорогі і шановні друзі, у вашій нелегкій, ризикованій, але в той же час почесній і благородній службі на благо України. Від усього серця бажаю вам здоров'я, бажаю вам щастя, добра, наснаги і успіхів на благо процвітання нашої великої батьківщини. Слава Україні!